Шановне освітянське товариство та майбутні здобувачі знань, фортуна сприяє освіченим. Понад дві тисячі років тому про це стверджував Вергілій. А сьогоднішня виставка надсилає осучасний меседж: освіта є основою кар'єри. Нинішній рік для Вінницького національного технічного університету особливий. Цьогоріч нам шістдесят п'ять. Тільки час здатен йти повільно і водночас промайнути непомітно. П'ять десятиліть мого власного життя нерозривно і міцно пов'язано із тим найкращим у світі університетом. Озираючись нині на прожите, наповнююсь вдячністю до В Н Т У. Це віхова подія в житті, правильно обрати саме свій навчальний заклад. З упевненістю і гордістю констатую, В Н Т У вчить як для себе. Сьогодні усі проректори університету – його випускники, майже всі декани, завідувачі кафедр, більшість викладачів здобули диплом саме у Вінницькому національному технічному університеті. Випускники В Н Т У займають топові посади у державних установах, у провідних компаніях України та світу. Вони відрізняються конкурентоспроможністю та здатністю оперативно і дієво реагувати на виклики сучасності. В Н Т У стабільно входить до десятки найкращих технічних університетів України. Диплом В Н Т У – це гарантія якості, це бренд. І це офіційно підтверджують національні та міжнародні рейтинги. Зараз В Н Т У самовіддано працює, аби допомогти захисникам України. Випускники університету є засновниками вдалих високотехнологічних стартапів. Віднедавна В Н Т У цьому спрямовано навчає у стартап-школі «Сікорський челендж», де лекції читають провідні міжнародні фахівці інноваційного бізнесу. Минулоріч В Н Т У здобув грант Міністерства освіти і науки України на розвиток стартап-школи, акселератора та інкубатора. Це дозволить модернізувати інфраструктуру, підтримати ще більше інноваційних ідей та виходити на міжнародний рівень. В Н Т У вперше увійшов в перелік переможців грантових проєктів Національного фонду досліджень України. Зауважте, наш виш внесений у Книгу рекордів України. На міжнародних конкурсах з комп'ютерної графіки та веб-дизайну у різних країнах світу в один із передвоєнних років наші студенти вибрали сто шістдесят перемог, у кілька разів більше, ніж усі виші України разом. До складу В Н Т У входять сім факультетів, тридцять чотири кафедри, зокрема і кафедра військової підготовки, на жаль, нині дуже актуальна кафедра для України. У нас вчиться близько семи тисяч студентів, а студентське містечко В Н Т У за площею майже співрозмірне державі Ватикан.
Воно розташоване в затишному районі Вінниці і має вісім навчально-лабораторних корпусів, котрі компактно розміщені поряд з шістьма гуртожитками. Певен, що коли ви отримаєте свій власний знак фахової якості, диплом Вінницького національного технічного університету, зможете успішно реалізуватися як в Україні, так і за її межами, адже фах інженера нині повсюд мега актуальний. Запевняю, освіта, отримана в Вінницькому національному технічному університеті, це ваш міцний і надійний фундамент для кар'єрного успіху.